Вітаю на каналі, друзі! Приготуємо смачнющі сирні кульки, хрумка скоринка та ніжний розплавлений сир. Любителі сиру точно оцінять цей шедевр. Спочатку збиваємо білки до білої піни. Додаємо сіль та збиваємо ще декілька секунд. Ось така консистенція має бути. Тепер додаємо борошно та перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Натираємо сир на дрібній терці, для того, щоб сир краще розплавився. Додаємо сир в білкову суміш та ретельно перемішуємо. Тепер формуємо кульки. Тепер гарненько обвалюємо в панірувальних сухарях. Обсмажуємо на рослинній олії приблизно три-чотири хвилини з кожної сторони. Готово! Наскільки ж це смачно! Скоріше готуйте та насолоджуйтеся. Рекомендую, друзі!